Збройні сили України героїчно боронять українську землю, у чому їм дуже допомагає зброя і техніка, яку передають Зе Ес У іноземні держави. Ми вже багато розповідали у наших роликах про наземні засоби ураження противника, а також зброю і техніку, яка допомагає Зе Ес У боронити наше небо. У цьому ж відео ми розкажемо вам про іноземну водну техніку, яка допомагає нашим військовим виконувати різні задачі на воді. Протичовновий корвет «Гетьман Іван Мазепа». Іван Мазепа – це протичовновий корвет класу «Ада», побудований Туреччиною для України. Корвети класу «Ада» є сучасними кораблями прибережної зони, які володіють можливостями протичовнових операцій та патрулювання у відкритому морі з широким використанням стелс-технологій. Корвет Іван Мазепа озброєний італійською сімдесятишестиміліметровою корабельною арт-установкою «Супер Рапід». Над гелікоптерним ангаром встановлена морська версія турецької тридцятип'ятиміліметрової зенітної установки «Коркут». По бортах судна розміщені дванадцятисімміліметрові дистанційно керовані установки «Стамп». Довжина корвета дев'яносто дев'ять з половиною метрів, ширина чотирнадцять з половиною метрів, водотонажність дві тисячі чотириста тонн. Екіпаж судна складається з дев'яноста трьох осіб, включно з офіцерами. За потреби його можна збільшити до ста шести осіб. Корвет Іван Мазепа був спущений на воду у дві тисячі двадцять другому році на суднобудівній верфі у Стамбулі. Він вже пройшов випробування і готується стати на озброєння військового флоту України. Корвет «Гетьман Іван Мазепа» має стати флагманом військово-морських сил Зе Ес У у дві тисячі двадцять четвертому році. Малі бойові катери Ем Ка шість. Ем Ка шість – це малий бойовий катер, виготовлений американською компанією Safe Boats International і призначений для постійного патрулювання прибережної зони за межами портів та бухт. Бойові катери оснащуються варіаціями з двох двадцятип'ятиміліметрових артилерійських установок B A E Systems Rafael Mk тридцять вісім Мод два або кулеметами М двісті сорок та М сто тридцять чотири калібру сім шістдесят два міліметра. Також на катер можна встановити автоматичний сорокаміліметровий гранатомет Ем Ка дев'ятнадцять та керовані ракети типу А Ем Джі сто сімдесят шість Бі «Гріфін». Водовантажність судна сімдесят дві тонни, швидкість сорок п'ять вузлів або вісімдесят три кілометри на годину, дальність ходу сімсот п'ятдесят морських миль або тисяча триста вісімдесят дев'ять кілометрів. Екіпаж бойового катера Ем Ка шість складається з десяти осіб. Також катер може прийняти на борт до восьми осіб. Україна вже почала отримувати від США перші бойові катери Ем Ка шість. Усього ж Сполучені Штати мають передати нашій державі шістнадцять таких катерів. Усі судна Україна має отримати безоплатно в рамках безпекової допомоги від США.
Патрульні катери Sea Ark Dauntless. Sea Ark Dauntless – це швидкісний патрульний катер, побудований американською компанією ю ес Watercraft. Конструкція корпусу катера виготовлена з листів алюмінію, які зварені між собою. Судно оснащене силовою установкою у вісімсот шістдесят кінських сил і може перевозити вантажі вагою до семи тонн. Sea Ark Dauntless озброєний трьома точками під кулемети калібру сім шістдесят два міліметра, дванадцять і сім міліметра або сорокаміліметрові американські автоматичні гранатомети ем ка дев'ятнадцять. Патрульний катер оснащений передовими засобами цифрового зв'язку, автоматизованою системою керування судном і його двигуном, джі пі ес-навігацією, а також радаром Фуруно. Sea Ark Dauntless завдовжки у десять і чотири і завширшки у три цілих сім десятих метра. Екіпаж судна складається з шести осіб. В Україні катери Sea Ark Dauntless стали основою для формування нових дивізіонів річкових катерів, у першу чергу на річці Дніпро, для захисту водойм від потенційних диверсійних груп ворога. Їх сучасне обладнання, озброєння та маневрові показники здатні ефективно вирішувати бойові завдання як у річках, так і на морі. Надводні дрони Sonobot п'ять. Sonobot п'ять – це надводні безпілотні апарати виробництва німецької компанії Evologics джі ем бі ейч, призначені для обстеження водойм і виявлення на дні боєприпасів та інших небезпечних предметів, у тому числі мін. Дрон добре адаптований для потреб гідрографічної зйомки у внутрішніх водах. Sonobot п'ять може оснащуватися різними типами ехолотів та гідролокатором бокового огляду. Також дрон має відеокамеру для підтримки навігації та здійснення фото- і відеофіксації. Дроном Sonobot п'ять може керувати оператор у радіокерованому режимі. Також дрон може виконувати автономні місії за заздалегідь затвердженим маршрутом. Операційна дальність роботи дрона до тридцяти кілометрів. Час автономної роботи до дев'яти годин. Україна отримала від Німеччини щонайменше п'ять надводних безпілотників Sonobot п'ять. Десантний корабель Combat Boat дев'яносто. Combat Boat дев'яносто – це військовий швидкісний броньований десантний корабель, розроблений шведською компанією Docksta Varvet. Він призначений для швидкої доставки десантних груп, проведення ударних операцій, берегової охорони, патрулювання та підтримки спеціальних операцій. Катер здатний транспортувати до двадцяти одного десантника у бойовому спорядженні або вантаж вагою до чотирьох з половиною тонн. Десант розміщується в центральній частині катера під рубкою та під час висадки спішується через носову рампу. Завдяки малій осадці катер може виходити на непідготовлений берег. Combat Boat дев'яносто озброєний трьома турелями, які розміщені позаду рубки та по одній на кожному борту. У них встановлені великокаліберні кулемети Browning ем два або ж сорокаміліметрові автоматичні гранатомети. Також катер може озброюватись легкими протикорабельними ракетами ар бі ес сімнадцять ес ес ем Hellfire. Максимальна швидкість катера п'ятдесят п'ять кілометрів на годину. Україна отримала від Швеції десять броньованих десантних катерів Combat Boat дев'яносто. Патрульні катери Ocea F P B дев'яносто вісім М К. Ocea F P B дев'яносто вісім – це патрульний катер виробництва французької суднобудівної компанії Ocea, призначений для проведення операцій спостереження, боротьби з контрабандою та нелегальною імміграцією, пошуково-рятувальними операціями, контролю суден на морі, охороні морських ресурсів тощо. Довжина катера тридцять одна ціла вісім десятих метра, ширина шість цілих три десятих метра. Максимальна швидкість Ocea F P B дев'яносто вісім – тридцять п'ять вузлів або шістдесят п'ять кілометрів на годину. Дальність плавання до тисячі двохсот миль при швидкості дванадцять вузлів. Екіпаж патрульного катера складається з чотирнадцяти осіб. Основним озброєнням Ocea F P B дев'яносто вісім є двадцяти або тридцятиміліметрова артилерійська установка. Проте передбачена можливість встановлення й іншого озброєння. На сьогодні Прикордонна служба морської охорони України отримала вісім катерів Ocea F P B дев'яносто вісім. Міні-тральщики Grimsby та Shoreham. Британські міні-тральщики Grimsby та Shoreham були передані Військово-морським силам України у дві тисячі двадцять четвертому році та отримали нові назви Чернігів та Черкаси. Британські кораблі були передані з метою навчань українських екіпажів пошуку мін у Чорному морі. Утім, попри те, що кораблі вже офіційно передали Україні, зайти в Чорне море вони не можуть, оскільки це суперечить Конвенції Монтре, яка забороняє проходження протоками Босфор і Дарданели кораблів країн, які ведуть бойові дії. Тому на сьогодні українські кораблі базуються в Британії, де на них навчаються працювати українські екіпажі. Після завершення бойових дій ці кораблі будуть критично необхідні Україні для розмінування акваторії Чорного моря. Крім того, вони стануть дуже важливим засобом у майбутній обороні берегової лінії. Швидкісні катери Sentinel вісімсот тридцять R R H I B. Sentinel вісімсот тридцять R – це сучасні надувні човни з жорстким корпусом, які мають високу швидкість та маневровість. Sentinel вісімсот тридцять R можуть бути швидко розгорнуті і вимагають мінімального обслуговування, що забезпечує велику оперативну готовність. Ці човни є одним із найзручніших засобів для проведення маневрових операцій на річкових просторах. Sentinel вісімсот тридцять R придатні для проведення десантних операцій на морському узбережжі, саме тому вони будуть використовуватися підрозділами спеціальних операцій. Швидкісні катери Sentinel вісімсот тридцять R увійшли до нового пакета Україні від Австралії. Точна кількість переданих нашій державі катерів у публічному просторі не оголошувалась.
Легкі катери «Gruppbat». Gruppbat – це легкий допоміжний катер, призначений для швидкого переміщення малих піхотних груп по воді. Gruppbat призначений для доставки восьми повністю споряджених піхотинців, а також супутнього обладнання на короткій відстані. Завдяки осадці лише в тридцять сантиметрів він здатен заходити у мілкі бухти, куди не можуть дістатися інші човни. При своїх скромних габаритах катер оснащений двигуном потужністю у двісті тридцять кінських сил, який здатний розігнати борт до швидкості у п'ятдесят п'ять кілометрів на годину. Пакет військової допомоги від Швеції передбачає передачу Україні двадцяти легких катерів «Gruppbat». Також в Естонії зараз будують для України аварійно-рятувальний катер Patrol двадцять чотири W P. Patrol двадцять чотири W P – це швидкісне морське судно, розроблене естонською компанією Baltic Workboats. Катер Patrol двадцять чотири W P призначений для проведення пошуково-рятувальних робіт. Друзі, якщо це відео набере тисячу вподобань, ми зробимо ще один цікавий ролик про іноземне озброєння, яке передали Зе Ес У. Тому ставте вподобайку цьому відео, тисніть на дзвоник, аби отримувати сповіщення про вихід нових роликів, та підписуйтеся на патріотичний україномовний ютуб канал про Україну. Усім доброго здоров'я та хай щастить!